Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Ну, ми сядемо зручніше, буде всім нам цікавіше. Продовжуємо розказувати про овочі. Наступний овоч – це огірок. Огірочок. Погляньте, діти, якого він кольору? Зеленого. А якої форми? Продовгуватої. Він буває на дотик гладенький та шершавим. Хто з вас любить огірок? Який на смак він? Скажи. Солоденький, соковитий, сам твердий, а всередині м'який. Де росте огірок? На городі, на землі. Молодці! Далі це в нас помідор. Помідорчик. Який він гарний. Якого він кольору? Червоного. А якої форми? Круглої. Помідорку люблять всі. Він на смак який, скажи? Помідор соковитий, смачний, солодкий. Він твердий чи м'який? М'який. А де росте помідор? На городі, на кущі. Молодці. Наступний овоч – це в нас вже буряк. Бурячок. Якого він кольору, діти? Бордового, навіть вишневого кольору. А може бути і червоного. Якої форми бурячок? Круглої, з витягнутими куточком, схожим на трикутник. Буряк на дотик твердий чи м'який? Дуже твердий. А який на смак? Солодкий. Де росте буряк? На городі, в землі. Далі розглядаємо овочі. А оце вже цибуля, цибулинка. Хто її роздягає, той сльози проливає. На вигляд вона якої форми? Круглої.
Цибуля жовта, а всередині біла, соковита. А яка цибуля на смак? Гірка чи солодка? Гірка, але дуже корисна. А де росте цибуля? Також на городі, в землі. Молодці! Далі це в нас капуста, капустинка, сто на одній одежинок. Погляньте, діти, яка вона велика, уся в листочках. Якого кольору капуста? Зеленого. А якої форми? Круглої. Капуста на смак яка вона? Солодка, хрумка, тверда. А де росте капуста? На городі, на землі. І розглянемо ще один овоч. І це в нас картопля. Картопелька. Картопля виростає і маленького, і великого розміру. А якої форми вона? Кругла, але не рівна. Картопля сама тверда чи м'яка? Тверда. Сиру картоплю не вживають. В їжу її варять, смажать, печуть. А ось де росте картопля? На, так, на городі, в землі. Молодці! А в кошику залишилися ще овочі. Якщо знаєш їх, назви і про них всім розкажи. А я вам дякую, малята, працювали ви завзято. До побачення!